Всім привіт! З вами Юлія Шпулька. І сьогодні навчимося робити такі чудові квіти. Якщо вони вам подобаються, то дивіться відео до кінця. З чого варто взагалі почати? З того, що потрібно нам буде квадратики з паперу, квадратний, квадратний папір. Я беру завжди два по шість міль-, по шість сантиметрів, шість на шість, два п'ять на п'ять теж і один чотири на чотири. Ви можете брати більше, менші, які, в залежності, як ви хочете, щоб як, якого квітка була розміру. Ем, згинаємо цей папір посерединці, робимо з нього, з квадратика робимо трикутничок. Ось такий. І тоді цей трикутничок згинаємо ось так кутик напроти, напроти кутику, ось так. І так само з цього боку кутик напроти кутика. Ось так. Получається в нас ось така штучка. І так робимо з усіма квадратиками. Пізніше потрібні нам ножиці, коли ми вже це зробили. І ножицями легенько вирізаємо пелюсточок квітки. Ви теж можете різний робити пелюсток, більш квадратніший, більш округліший, більш овальніший. Теж залежно, чого ви хочете досягти в кінцевому результаті, яка має бути квітка. І бачимо, що появилася така квіточка. Коли вже дорізали останню квіточку, ось так в нас вийшло. Бачимо п'ять квіточок. Їх можете робити і більше, можна і сім квіточок. Тут від цього буде залежати, наскільки ваша квіточка буде сама пушиста. Нам потрібно краєчки оцих квітів затушувати штемпельною подушечкою, щоб вони були от чуть-чуть іншого кольору. Тобто беремо штемпельну подушку і краєчки квіточки отак просто її затушовуємо. Всі-всі краєчки, можемо навіть чуть-чуть до серединки, щоб додати більше квіточці такого кольору, вона буде більше кольоровіша, буде більше кидатися в очі. Так, ось так затушовуємо всі-всі-всі краєчка квіточки.
Коли наші квіти вже затушовані, далі нам буде потрібен такий коврик. Я використовую просто звичайний кусочок поролону. Ви можете використовувати професійні, звичайно, коврики для квілінгу, але мені зручний і такий коврик. Ми ставимо цю квітку на поролон і оцим кінцем інструменту, там де є кружочок, починаємо її закручувати. Тобто від краєчку до серединки проходимося круговими рухами кожної пелюсточки, кожну пелюсточку закручуємо. Ви будете самі бачити, як вона в руках у вас закручується під, під цим інструментом. Вона виробляє форму справжньої пелюстки. Зразу робиться набагато цікавіше, чим просто от те, що ми вирізали. Повністю всі пелюсточки ми закручуємо, кожну, ні одну не пропускаємо. Ось так можна всерединку теж закрутити. Всерединці я завжди роблю дирочку. Для чого потрібна мені ця дирочка? Тому що я буду використовувати тичинки, вставляти їх. Якщо ви не плануєте використовувати тичинки, а хочете наклеїти камінчик, або перлинки, або що-небудь інше, то, можливо, вам і не потрібно робити цих дирочок. Щоб краї квіточки були цікавіші, пласкогубці щипцями беремо щипці і краєчки квіточки просто от виробляємо такі, як нам потрібні. От яка вона цікава в нас вийшла. І, ем, і так робимо з усіма квітами. Ось коли в нас вже всі ці пелюсточки готові, тепер ми можемо складати одну сукупну квіточку. І в цьому допоможуть нам отакі тичинки. Вони є різного розміру, різних кольорів. Я вибрала саме такі. Беремо саму меншу квіточку, ось, і проселюємо в неї наші тичинки. Ось так. І так кожну пелюсточку від найменшої до найбільшої ми вдіваємо одну за одною. Одну за одною. Квіточка наша виробляється, робиться більше пушистою.
Ви, звичайно, можете використовувати просто клей і клеєм заліплювати. Це вже теж залежить, як ви бажаєте. Якщо ви бажаєте просто наклеїти, так як ми казали, камінчик всерединці, то вам і не потрібні тичинки. Ви просто клеєм заклеїте кожну пелюсточку. Ось така виходить квіточка. Звичайно, ми її можемо ще виробити, поправити, яка вона нам потрібна, закритіша, відкритіша. Але вона теж прикрасить будь-яку роботу. Ось так.